Перед тим, як щось налаштовувати, ти береш тряпочку, в мене мікрофібра або свій рукавчик, і гарненько протираєш задню камеру та передню. Протерла? Поїхали! Привіт, я Ангеліна Коваль, співвласниця діджитал-агенції, а також знімаю для брендів та експертів і навчаю створювати контент. Сьогодні ми налаштуємо камеру твого айфону так, щоб знімати максимально кіношно. Заходиш у параметри, шукаєш камера, запис відео, обираєш чотири ка із тридцять кадрів у секунду для максимальної плавності і чіткості. Ще є опція пал. Вона дозволяє знімати в двадцять п'ять п'ятдесят кадрів в секунду. Її зазвичай використовують в телебаченні або при монтажі на європейському стандарті. Нам вона не потрібна, тому її не вмикаємо. Тут у нас є поліпшена стабілізація, її обов'язково вмикаємо, щоб у нас не було в кадрі, знаєте, такої тряски і ніби картинка пливе. Тому її обов'язково вмикаємо. Далі режим швидкий рух. Він нам потрібен для того, якщо ви знімаєте щось дуже динамічне у русі при поганому освітленні, тому його теж за потреби вмикайте. Я в даному випадку його вмикаю, щоб на всяк випадок в мене все-таки зберігалася стабілізація. Відео ейч ді ар, я його завжди вимикаю, адже на монтажі кольори можуть бути дуже пересвічені або за дуже контрастні. Якщо ти не профі і не вмієш працювати з цим кольоровим простором, вимикай його краще. Автовибір частоти кадрів залишаємо в тридцять і шістдесят кадрів в секунду. iPhone сам буде робити твоє відео світлішим і при цьому буде займати відео менше пам'яті. Замок камери. Якщо він виключений, iPhone самостійно може переключатися з лінзу на лінзу. Включай його, якщо ти не хочеш, щоб iPhone сам перемикався. І все знімати на одній лінзі, тобто на одній фокусній відстані. Далі замок баланс білого, його теж вмикаємо. Іноді буває, коли ти знімаєш щось, і спочатку воно знімається в теплих відтінках, потім різко переходить на холодні відтінки, тому я раджу цю функцію обов'язково вмикати, щоб все знімалося в одному температурному режимі. Так легше буде потім на етапі монтажу фарбувати і так далі. У вас не буде з цим проблем. У повільній зйомці я обираю ейч ді і сто двадцять кадрів у секунду. Так і якість супер, і пам'ять не так швидко забивається, як з двісті сорок еф пі ес. Запис кінематографічного відео. Тут обираємо чотири ка тридцять кадрів у секунду. Далі переходимо у відео кінематограф. І ми тут бачимо справа вверху у нас тут є F. F – це значення діафрагми. Чим більш діафрагма у нас відкрита, тобто значення максимальне шістнадцять, тим менш у нас буде розмитий задній фон.
Чим більш діафрагма у нас буде закрита, це мінімальне значення два, тим більш у нас буде розмитий задній фон. Я зазвичай обираю щось п'ять і шість, щоб було більш-менш природньо виглядало і не розмилювало важливі деталі. Формати. Обираємо високоефективний. Це дозволяє нам знімати контент максимальної якості та у всіх форматах H D R, чотири К, шістдесят кадрів в секунду. Далі режим ProRAW і ProRes. ProRAW – це для того, якщо ти плануєш обробляти свої фотографії в таких програмах, як Lightroom, де можна займатися професійно кольорокорекцією, то його вмикай. А якщо ти також знімаєш відео в форматі Log, H D R, S D R, теж вмикай ProRes. Але якщо ти в цьому не профі, раджу не вмикати, тому що такі відео дуже багато важать і пам'ять твого телефону дуже швидко заб'ється. Опції утримання режиму. Зараз ми будемо всі ці повзуночки вмикати. Для чого? Для того, якщо ти налаштувала камеру свого телефону, знімаєш відео якесь, налаштувала собі експозицію, діафрагму, щоб ти, коли знов почнеш знімати, ти назад повернулася до тих же налаштувань і не доводилось знову все переналаштовувати. Тому ми це все обов'язково включаємо. Тут буде також контроль глибини різкості, про що я говорила. Також Live фото, коли ти робиш якийсь знімок, ти можеш вибрати з нього якийсь вдалий кадр інший. Сітка і рівень, їх обов'язково вмикай. Сітка нам допомагає правильно по композиції розташувати нас у кадрі, а також предмети, які ми знімаємо, а рівень допомагає бачити, чи не завалюємо ми горизонт. Віддзеркалювати зображення з передньої камери. Отут треба зробити тест. Теж вмикаєш його поки, заходиш у фото і робиш фото поки що з вімкненим цим режимом. Далі заходиш, вимикаєш цей режим і можеш порівняти, яке фото тобі більше подобається, відзеркалене чи не відзеркалене. Мені особисто більше подобається без цього режиму фотографії, я себе так більш краще сприймаю. Переглядати поза рамкою. Цей режим вмикаю, щоб ти бачила, що відбувається в тебе за кадром. Це дає тобі більше можливостей вибудувати правильно кадр. Далі стилі фотографій. Це наче вбудовані фільтри в iPhone. Вони мені не дуже сильно подобаються, я все одно обробляю далі фото в інших додатках, але ви можете подивитися, що вам більше до душі, кому теплі відтінки, кому більш холодні, кому більше контрастність, тому це все на ваш погляд і смак. Далі, основна камера. Тут раджу нічого не перемикати, так як воно налаштовано, так і використовуйте. Тому що тут, до прикладу, типово можна вибрати двадцять чотири міліметри, двадцять вісім і тридцять п'ять міліметрів.
Я зазвичай знімаю в двадцять чотири міліметри відео, а якщо я фотографую якісь предмети, то я використовую тридцять п'ять, просто включаю два ікс. Далі портрети в фоторежимі, їх обов'язково вмикаємо. Для чого це? Навіть якщо ти просто робиш у фото якесь фотографія з людиною чи тваринкою, ти зможеш потім це редагувати як портрет і робити собі класну бокешку, рівень розмиття коригувати, тому що ця функція дозволяє iPhone зчитувати тварину або людину в кадрі. Далі пріоритет швидкості зйомки, я його раджу не включати, тому що особливої різниці ти від цього не відчуєш. Хіба що якщо ти знімаєш серіями фото, і то це впливає, трішки занижує якість самих фотографій. Далі корекція викривлення об'єктиву. Це коли ти знімаєш на нуль п'ять і не хочеш, щоб в тебе був оцей ефект риб'ячого оку, коли всі кути спотворені, то обов'язково його вмикай, і програмно iPhone буде ці всі спотворення сам автоматично виправляти. Ось і все, твій айфончик тепер налаштований для класних кадрів та відео. Але якщо ти хочеш навчитися ще виставляти, наприклад, як у мене світло, знати, де сісти, який план, ракурс вибрати, запрошую тебе на мій безкоштовний інтенсив «Знімай себе кіношно». Посилання в шапці мого інстаграму.